Всім доброго дня. Я виступаю вперше, тому не судіть строго. В компанії я буквально п'ять місяців, ну, п'ять каталогів. За перший каталог я вийшла на шість відсотків, за другий на дев'ять відсотків і за четвертий на дванадцять відсотків. Працюю я в системі онлайн, в проєкті, в інтернет-проєкті ес ве Проект, в команді сапфірових директорів сім'ї Червоних, можливо, хто знає. Сама по освіті я залізничник, але по професії працювала до декрету, зараз мама в декреті, двоє діток маю. Ну, в принципі, ми працюємо в, по системі, іменно в нас іде рекрутинг іменно весь в онлайн режимі, так як офлайн я, в принципі, не дуже маю як працювати, так як живу в маленькому містечку. Тому працюю в інтернеті і шукала такий доповнительний дохід, ну це вже моє стало якби заняття на все життя, я думаю. Цілі в мене дуже великі і, в принципі, мені треба виходити на роботу через півроку, але я вже не планую виходити, планую заключити договір з компанією і працювати надалі. Ну, в принципі, я працювала, ну, якби покладисто, <laughs> дергала постійно своїх е, наставників, так як ну, не чекала, поки мені все об'яснять, сама все запитувала, тому рекомендую, хто хоче добитися успіху, завжди запитуйте, шукайте інформацію, це дуже допомагає в роботі. В принципі, <laughs> не знаю, що ще сказати. Всім дякую. Ну, мої рекомендації, хто працює саме іменно в онлайн режимі, щоб працювати кожного дня, ну, працювати системно, тобто не працювати один день працюєте, два дні відпочиваєте чи три дні відпочиваєте. Треба працювати кожного дня, ну і, мабуть, мінімум три години в день. Якщо, наприклад, ви працюєте в групах, то працювати мінімум вісімдесят груп і хоча б з п'яти сторінок, а не з однієї сторінки. Ну, вісімдесят груп з однієї сторінки. Наприклад, і саме краще працювати це голосом, тобто не працюйте переписками, дзвоніть людям, спілкуйтеся вживу, тоді людина більше розполагається до вас. Якщо, наприклад, людина не має як зателефонувати, можна записати голосове сообщення. Ну, це більше якби дієве таке. І, ну, і в нашій системі роботі ми це приветствуємо, як би сказати. Е, Обучайтесь, посещайте вебінари, хто іменно в онлайн режимі, хто не в онлайн режимі, ем, різні заходи, які компанія організовує. Це дуже мотивує. Думаю, це згодиться в роботі кожному. Дякую.